Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Заб Джуда поділився своїм прогнозом на бій між його співвітчизником Давідом Бенавідесом і кубинцем Давидом Морреллом. Шеннон Бріггс вірить, що сорокавосьмирічний Володимир Кличко може успішно повернутися на ринг. Даніель Дюбуа згадав поразку в бою з Олександром Усиком і пообіцяв покласти край правлінню українця. Оприлюднено об'єднаний рейтинг паунда за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон двох дивізіонів американець Заб Джуда поділився своїм прогнозом на бій між його співвітчизником Давідом Бенавідесом і кубинцем Давідом Морреллом. Заб не сумнівається у впевненій перемозі Бенавідеса в цьому поєдинку. Я вважаю, що ми побачимо всього чотири раунди в цьому протистоянні. Давід Бенавідес переможе нокаутом. Він почне розбивати суперника з першого раунду, сказав Джуда. В свою чергу, екс-чемпіон світу в суперсередній вазі американець Ентоні Діррелл відреагував на прогноз Заба Джуди на майбутній бій між Давідом Бенавідесом і Давідом Морреллом. Ентоні не згоден з думкою Джуди, що Бенавідес легко розправиться з Морреллом. Я думаю, що бій триватиме довше, ніж чотири раунди. Давід Бенавідес не здатний вирубати суперника одним ударом. У нього немає такої сили. Я не бачу нокаут одним ударом. Цей кубинець теж уміє бити. Усі знають, що кубинці створені для боксу. Я, звичайно, схиляюся на бік Бенавідеса, але це тільки через його резюме. Ми не бачили, як Моррелла тестували, тоді як Бенавідес пройшов кілька тестів. Так що все залежить від Моррелла і як він може битися в бою на такому рівні, сказав Діррелл. Екс-чемпіон світу в суперважкій вазі Шеннон Бріггс вірить, що сорокавосьмирічний Володимир Кличко може успішно повернутися на ринг. Про це Бріггс сказав напередодні в інтерв'ю Sky Sports. Немає нічого неможливого. Як ми знаємо, людство робило приголомшливі речі. Кличко дуже жорсткий хлопець. Стати чемпіоном світу в суперважкій вазі і боротися за свою країну на війні, коли гине так багато людей, це ознака справжнього чемпіона, дійсно сильної людини. Це здорово для боксу. Не секрет, що я б хотів побитися з ним. Я нічого не забираю в нього як у бійця і людини. Ви можете взяти старий автомобіль і відремонтувати його. Ви можете поставити нові колеса, нові свічки запалювання, новий акумулятор, і цей автомобіль їхатиме як новий. Це правда. Я відчуваю це на собі, усе можливо. Ти можеш повернути час назад. Вік більше не грає ролі, сказав Бріггс. Нагадаємо, раніше колишній промоутер Кличка Том Лефлер назвав умову, за якою Володимир може відновити кар'єру. Камбек вікового українця цілком можливий заради титульного боя.
Володар титулу ай бі еф у надважкій вазі британець Даніель Дюбуа поділився своїми враженнями щодо матчу реваншу між співвітчизником Тайсоном Ф'юрі та об'єднаним чемпіоном цієї вагової категорії українцем Олександром Усиком, а також згадав свою поразку в бою з Олександром. Даніель вважає, що переміг у першому бою, бо законно нокаутував Усика, але судді вирішили, що був удар нижче пояса. Це був близький бій. Думаю, що Усик перевершив Ф'юрі цього разу, але тільки в останніх кількох раундах. Це був хороший поєдинок, у якому зустрілися два найкращі хлопці. Можу сказати, що я кращий за них обох. У нас буде грандіозна бійка проти будь-якого з цих бійців. Раніше я був претендентом, але тепер я чемпіон. Тепер я хочу вести справи як чемпіон. Я не збираюся брати полонених, сказав Дюбуа. Так, хтось винен зупинити цього хлопця, покласти його правлінню кінець. Коли прийде час, я буду готовий це зробити. Минулого разу йому просто пощастило. Йому, безумовно, пощастило. Це був законний удар, бо ніхто не бачив, що він хапався за свої яйця. Але наступного разу йому так не пощастить. Це був законний удар. Просто тоді я занадто багато бив по корпусу. Це виявилося занадто для нього, сказав Дюбуа. Ну і на завершення ми вперше наважимося оприлюднити рейтинг за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року найкращих боксерів світу незалежно від вагових категорій Pound for Pound. Якщо підсумувати результати п'яти найавторитетніших паундів світу, а саме від спортивного видання The Ring, сайту BoxRec, Ради з рейтингів транснаціонального боксу Ті бі ар бі, кабельного спортивного телеканалу і ес пі ен та ресурсу Boxing Scene. І ось який вигляд має цей рейтинг за підсумковим результатом дві тисячі двадцять четвертого року. Першу позицію списку паунда беззаперечно займає екс-абсолютний, а нині об'єднаний чемпіон хевівейту українець Олександр Усик. Це єдина позиція в рейтингу, яка не викликає жодних сумнівів, оскільки всі п'ять паундів вважають саме Олександра найкращим чинним боксером у світі. Ще б пак, адже у дві тисячі двадцять четвертому році він здобув дві поспіль перемоги над Тайсоном Ф'юрі. У першій з них на кону був статус абсолютного чемпіона хевівейту. Номер два рейтингу американець Теренс Кроуфорд. У дві тисячі двадцять четвертому році провів лише один бій. У ньому Бат не без пригод і переконливо переміг чемпіона дабл ю бі ей Ісраїла Мадрімова, тим самим підкоривши четверту вагову категорію. Третю сходинку займає абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги японець Наоя Інуе. Четвертий в списку канадський чеченець Артур Бетербієв, що підкорив у минулому році звання абсолюта у напівважкому дивізіоні. П'ятий – зірковий об'єднаний чемпіон з Мексики Канело Альварес. Шосту позицію в рейтингу займає росіянин з киргизьким паспортом Дмитро Бівол. Сьомий – чемпіон дабл ю бі сі у другій найлегшій вазі американець Джесі Родрігес. Восьмий у рейтингу володар пояса дабл ю бі ей у легкому дивізіоні американець Джервонта Девіс. Дев'ятий – Дзунто Накатані з Японії, що володіє титулом дабл ю бі о у найлегшій вазі. І завершує підсумковий паунд року американський чемпіон дабл ю бі о суперлегкої ваги Теофімо Лопес. Ось такі були новини на сьогодні.
А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.